Якщо ви думали, що українська влада передумала і покірно стала в стіло, яке відведене Сполученими Штатами Америки, зокрема Дональдом Трампом, то ви дуже помиляєтесь. Навіть зажатими в лещата причинними місцями Зеленський крутиться як вуж на сковорідці і включає всіх своїх провладних агітаторів, пропагандонів, посіпак, щоб вони торпедували можливість перемир'я, можливість довготермінового миру. Він розуміє всі ризики для себе, для своєї банди команди, і тому сьогодні в Києві чергове шоу. Черговий маленький, так, пікет, але з піснями, з колонками, з масками Путіна, з масками Трампа. Це все на фоні того, що британська преса розгнала відверту брехню про те, що начебто спецпредставник С Ш А чекав Путіна аж цілих дев'ять годин. Про це, до речі, гнівно заявив Дональд Трамп і назвав поганими словами британських журналістів і британських політиків, які все-таки намагаються перебити домовленості і зробити, ну, будь-яку можливість, щоб все-таки війна продовжилась. Війна – це гроші. Війна – це можливість Зеленського залишатися на владних важелях. Він розуміє, що український народ рано чи пізно почне прозрівати і почне розуміти, як уже здогадується про Курську аферу. Зараз саме так уже пишуть про Курську операцію в західній пресі. Починаються чіткі меседжі з розкладкою, що ця операція в принципі не могла бути успішною і не могла бути ефективною. Але нам весь цей час розказували по-іншому. Дуже багато фактів і правди буде вилазити. Особливо вона вилізе, коли все-таки відбудеться перемир'я, довготерміновий мир. Зараз можна ще вкотре і вкотре чітко стверджувати, що перемир'я хоче Сполучені Штати, хочуть Сполучені Штати Америки, безпосередньо Дональд Трамп. І дав публічну обіцянку, який хоче отримати і, відповідно, і зиск від цього перемир'я і миру. Цього не хоче Володимир Зеленський, цього теж не хоче Путін і, звісно, не хоче та частина Європи, яка хотіла би далі заробляти і далі знаходитися в процесі. Не хоче вона під новий порядок, не хоче бути сателітами нової системи західного світу з віссю, з центром Сполучених Штатів Америки. Тому, ну, прикро, прикро дивитися на це все, на цей свій дурдом. Я посилання дам е, в коментарях під цим відео, тому що чомусь е, не сприймає TikTok і не сприймає YouTube, коли відео вставлено Інше не моє відео вставлено в ці повідомлення. Подивіться, подивіться на ці шаржі. І, до речі, на них нема Т Ц К. Да? От вони виходять, співають. Нема Т Ц К, нема поліції, нема обмеження прав і свобод. У нас же заборонені будь-які акції. Тобто більше ніж дві людини зібрали і тебе запакують. Тут не пакують. Дозволили проводити акцію цю, цей пікет з музикою, з танцями, з піснями під посольством С Ш А. Для них закон та законодавство, прийняте Зеленським в частині обмеження прав на пікети, мітинги і протести, не діє. Дивина? Нічого дивного. Диктатура у всій своїй красі.